Астропрогноз на серпень двадцять третього року. Серпень нас теж чекає дуже гарячий, насичений, і подій там буде не менше, аніж в липні. Єдине, що ми до нього вже більш адаптовані, тому що липень дійсно турбулентний для багатьох. І зміна кармічних вузлів, яка пройшла сімнадцятого липня, має свій вплив на нас і, власне, на нашу таку неспокійність, тривогу, турбулентність, погане самопочуття аж до двадцятого серпня. І ми маємо розуміти, що е, оце наш період адаптації до півторарічного великого циклу, який у кожного із нас індивідуально зачіпає свою сферу пропрацьовок кармічних задач життя. Е, що має велике значення у серпні? Тому що подій справді багато, тут є два повнолуння, одне новолуння, і це все в один місяць. Крім того, ретроградність планет – це дійсно дуже значимий місяць, тому що в закладці нових кармічних вузлів він ще й веде повернення пропрацьовки в новій стратегії попередніх е, ситуацій, тому що у нас є п'ять ретроградних планет саме в серпні. Серпень весь під ретроградністю Венери. Маємо розуміти, що випробування для стосунків, причому не тільки любовних, а й партнерських, і по бізнесу, і все, що зв'язане з інвестуванням, фінансами і з людьми, з якими ви зв'язані в партнерстві по грошам, буде мати певні такі складні випробування. Випробування на міцність через уроки з грошима. Тому треба це розуміти і в першу чергу перший тиждень серпня сприймати як просто те, що якщо щось руйнується, руйнуються якісь плани, то просто ви маєте навчитися бачити іншу сторону медалі, що для вас відкриваються якісь інші можливості, адже життя зараз починає нас вчити діяти зовсім по-інакшому, за інакшою стратегією в попередніх ситуаціях. Ось це такий слоган взагалі серпня. Ми маємо розуміти, що з середини липня ми перейшли взагалі на півріччя, яке йде під впливом затемнень, які будуть в жовтні. І, власне, серпень зі своїм першим повнолунням, яке в перших числах дуже сильний має вплив, а це повнолуння Водолії, це повнолуння проявить ситуації, в яких будуть конфлікти, зміни, збої планів, зриви стратегій, саме в тих ситуаціях, які будуть по накопичуючій формуватися і проявляться аж в жовтні, саме в коридор затемнень. Про коридори я буду записувати, звичайно, окремі відео, а якщо хочете знати детальніше, як це і в якій сфері, в якому домі гороскопу і як може подіями відобразитися у вас конкретно в житті, звертайтеся за індивідуальним астропрогнозом, який я вже беру в запис. Індивідуальний астропрогноз дає ваше особисте прогнозування подій за вашою натальною картою на конкретний місяць. Що ще чекає нас у серпні, на що варто звернути увагу, це те, що з двадцять третього взагалі серпня, так я перескочила одразу в кінець місяця, тому що місяць, в принципі, ділиться на дві енергії. У нас перша частина місяця ще під впливом липневої турбулентності, багато хто може відчувати загострення хронічних хвороб, погане самопочуття і тривожність, навіть не таку без основи тривожність. Крім того, дуже багато масової інформації, яка вибиває із рівноваги.
Е, і це перша частина місяця. Але тут є ще можливість застосувати нову стратегію, креативне рішення, і якісь зміни відбуваються такими, е, ну, рухаємося ми по життю, так? А от в другій частині місяця все е, заторможується і ніби перевертається е, заново, тому що ми вже підпадаємо під вплив ретроградного Меркурія. Ретроградний Меркурій з двадцять третього числа і аж до п'ятнадцятого вересня накладається з ретроградністю Венери і ретроградністю Урана, який, е, оцей симбіоз цих ретроградних рухів планет, він дає нам, звичайно, нагадування попередніх ситуацій. І знову ж таки скажу, що в сфері фінансів призначення, тому для багатьох це буде період зміни професії, зміни місця праці і зміни навіть е, напрямку праці. Тобто можуть бути такі, знаєте, пертурбації і в колективі, і ваші особистісні зміни в роботі. І це все може бути споводовано тим, що або буде незадоволення попереднім досвідом, або буде незадоволення фінансовим результатом, або ми навіть, оскільки це все відбувається ще й е, тут ключові планети, як і Венера, це все в Леві. Тобто ми амбіційні, ми притягуємо увагу до себе і ми не задоволені результатами, як нас оцінюють зі сторони інші люди в професії, в призначенні і в відносинах. В відносинах, які а, можуть зараз мати величезну а, таку сферу випробувань. Тому особисті стосунки, якщо відкинути вже робочі, так, розуміємо, що там може бути, в особистих стосунках в серпні у багатьох період, який профільтрує, які стосунки можуть це прожити. Звичайно, це період такого, таких ситуацій, які будуть, власне, теж випробовувати пари на те, як вони розподіляють бюджет, на спільні плани на майбутнє і на те, для чого вони разом. Тому тут багато у кого стане питання, чи бути разом, чи ні. Той, хто в цей час розпрощається, розпрощається вже назавжди зі своїм партнером. Тому що ретроградність Венери в симбіозі з ретроградністю всіх планет ключових тут якби вже однозначні рішення. Якщо ми їх приймаємо, то ми вже маємо розуміти, що наслідки такі вже пожиттєві. Що ще цікаво, що Венера, як в будь-якій своїй петлі в ретро-русі, має певну кризу. І ця криза – це коли вона розвертається і знову направлятиметься вже в петлі в Директ, але все ще є в ретро. І це тринадцяте серпня. Тому тринадцяте серпня всі для себе маємо зрозуміти, що це, власне, і є ці випробування, які починаються. І вони стосуються, власне, відносин з партнерами, і це час розставань, розлучень, це в цей період не рекомендовано одружуватися, і це складний час, справді, для стосунків. Всі нові знайомства треба сто разів перевіряти, всі старі знайомства треба е, дійсно відфільтровувати, розуміти, чи вони вам потрібні, чи ні. І все, що повертається з давно забутих знайомих, треба відпрацювати, не ігнорувати, якщо хтось з минулого до вас виходить на контакт.
Е, ще дуже цікаво, що, власне, Уран у нас переходить в ретро теж у другій частині серпня. І він в ретро впливає найбільше, а це буде з двадцять п'ятого по тридцяте серпня, він впливає на чотири знаки зодіаку по сонцю. Дивіться, якщо ви по сонцю Телець, Скорпіон, Водолій, Лев, для вас це період несподіваного, якогось такої ситуації, якоїсь події, якогось розвороту події. Тобто це чітко по-новому дивимось на стару ситуацію, випливає якась інформація, випливає якась ситуація, обставини давлять так, що вам доводиться повертатися до попередніх зв'язків, попередніх е, своїх якихось е, переосмислень. І зараз е, ніби ставати два рази на свої ті ж самі граблі. Де взагалі може проявлятися Уран? Він взагалі приносить зміни, тому тут торкнеться кожного, але ці чотири знаки зодіаку, вони мають в собі пропрацьовку, яка стосується індивідуальних трансформацій. Тобто ці ситуації, які будуть відбуватися в кожному у вас в житті, а по натальній карті в індивідуальних астропрогнозах, я кажу, в якій сфері конкретно, ці ситуації треба сприймати як уроки для особистісних трансформацій, для того, щоб ви стали краще. Ця ситуація приходить в ваше життя. І, власне, готує вас до неспокійного осіннього періоду, який буде давати такі е, глобальні вже нові вектори розвитку подій, там вже будуть такі нові зміни, які будуть вже зрозуміло, куди це йде, то зараз закладається основа саме в серпні. Що варто ще знати про серпень, це те, що серпень взагалі амбіційний. Він поривчатий і він буде стимулювати до того, аби наговорити лишнього, наробити лишнього, критично мислити і дійсно а, так глобалізувати все, що вам говорять про думку про себе. Так? Ми це зараз впитуємо на фоні того, що основні планети в Леві. І потім в вересні, вже заглядаю наперед, це буде вже здаватися не таким глобальним, як зараз. Тому менше образ і менше критичності по відношенню і до себе, і до інших, це збалансує цей час і цей період. Якщо вам був корисний цей прогноз, дуже чекаю на ваші реакції і репости, щоб якомога більше людей підготувалося до цього серпня.